Чи живемо ми в останні часи? напевно, ще ніколи раніше природство про кінець світу так сильно не перегукувалися із тим, що відбувається у культурі і світі, як ми це бачимо з вами зараз. Я вірю, що сьогодні ми стаємо свідками десяти феноменів, які багато століть тому були записані у біблійних пророцтвах. Поглянувши оглянувши на світові події у світлі цих прогнозів, можливо знайти рішучість, сенс і надію. Це допоможе нам відповісти на запитання, що ми можемо зробити для цього світу. На що нам можна сподіватися у такі часи? І нарешті, куди нас це приведе Біблія пророкує занепад церкви? Чи не це ми спостерігаємо сьогодні? у тому числі віруючі, які переглядають свої погляди. здається, зростає кількість людей, які повністю відкидають Бога і обирають життя без віри, чи є відступництво ознакою кінця часів дивіться спеціальний пророчий випуск поворотного моменту з доктором Девідом Джеремайя, і ви дізнаєтеся про знамення останніх часів. Віру, відступництво, біблійне пророцтво. Уявіть, що ви пишете свою першу книгу у віці 22 років, ви бачите, як вона повсюдно стає бестселером. Кілька років тому це сталося з американським пастором. Його книга містила біблійні поради щодо любові та стосунків і заохочувала тисячі молодих людей робити правильний вибір. Цей пастор став відомим завдяки своїм виступам, статтям та порадам, маючи за плечима майже два десятиліття служіння у місцевій церкві. Однак за ці роки його власні стосунки із Богом кудись випарувалися. У 2019 році він оголосив, що його шлюб закінчився. Слідом за цим у своєму інстаграм він розповів про ще більш значуще розставання. Він писав так: я кардинально переглянув своє ставлення до віри в Ісуса. Переоцінка цінностей, поширене явище у Біблії це зустрічається як віровідступництво. за всіма критеріями, які я знаю для опису християнина. Писав він: я не християнин. Багато хто мені каже, що проявляти свою віру можна по різному і я залишаюся відкритим для цього, але зараз у мене її немає. Можливо, вас засмутять такі слова? Для мене ж це біль, тому що я пастор, і таке все частіше відбувається із пасторами ніж будь-коли раніше. здається, що багато хто готовий відступити від Христа і Писання. Нещодавно я бачив статтю з заголовком: усі залишають християнство, і ніхто не знає куди. Відступ від біблійної віри відбувається так часто, що з'явилося нове слово для цього. Ці перебіжчики ким більше не євангелісти, вони екс євангелісти Чому так і що це означає? Що ж віровідступництво не нове явище. Протягом історії було багато таких, хто підняв прапор Христов і незабаром склав його. Навіть перше покоління християн зіткнулося з такою проблемою. Чули коли-небудь про Димаса? коли Павло писав до колосяни Філімону. Він посилав їм вітання від свого колеги Димаса, який був поруч з ним у другому посланні Тимофію 4.10 Павло описав його так, бо з мене кинув цей вік, полюбивши Я Зараз майже не наважуюся читати християнські новинні сайти, тому що кожного разу роблячи це, я знову дізнаюся про когось, хто відійшов від своєї віри. Останні заголовки не радують. Наявна статистика теж. В Америці понад 72 мільйони міленіалів, а це практично чверть населення і неймовірно великий відсоток з їх числа відійшли від будь-якої віри, вважаючи за краще ідентифікувати себе і не належачи до жодної віри. Коли ви дивитеся анкету. Питання чи є ви баптистом, пресвітеріанином, харизматом, католиком. Знизу у графії для відповіді нічого з перерахованого не написано абсолютно нічого. У 2008 році дослідники дійшли висновку, що майже третина з усіх тисячоліть вважають себе нерелігійними. І лише за 10 років ця кількість зросла до 42%. Є й більш тривожні цифри. Число парафіян в Америці вже кілька десятиліть знижується. Що ви не чули від експертів про зростання інтересу до церкви? Дозвольте сказати вам правду. Коли у 1937 році вперше отримали дані про парафіян у США, їх було 73%. На початку 80-х років понад 70% дорослих американців відвідували церкву. У 2000 році це вже 65%, до 2010 року 59%, а зараз менше половини американців, 47% входять у помісну церкву. І є відповідне зниження у регулярності відвідування. Це поганий сигнал. Це тривожне дослідження, це погана тенденція. Але головна проблема тут навіть не у тому, що люди відступають від церкви або від своєї віри. Ми тут з вами говоримо про відступ від самого Ісуса. Це люди, які звучить досить сурово. Отоптали сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Що це означає, про що говорить нам? Віру відступництво саме по собі не пов'язане із ростом атеїзму і не відноситься до всіх тих, хто вибирає відмінні від християнства релігії. Можна сказати, що суть цього явища більш конкретна. Це відноситься тільки до тих християн, які стверджують, що йдуть за Ісусом, але потім відвертаються від Нього. Кожен відступник невіруючий, але не кожен невіруючий є відступником. Є ті, хто ніколи не чув Євангелія, їм ні звідки було його впізнати. Тому вони не можуть бути відступниками. Не можна відректися від того, що не знав. Такі люди не віруючі, відступник же добре знайомий з Євангелієм. Та він знає більш ніж достатньо, щоб врятуватися, але все одно відходить від цього У своєму романі. «Ісходить сонце. Ернест Хіменгує сказав, що є два способи збанкрутувати спочатку поступово, а потім відразу. Те саме стосується і духовного банкрутства. Ми поступовід віддаляємося, а потім раптово опиняємося на холоді. Чому я говорю про відступництво? Навіщо мені взагалі підіймати тему, яка комусь може здаватися дивною, навіть недоречною? Тому що поширення відступництва це важливо, але часто та що втрачається з уваги частина пазла останнього часу. Як ми знаємо, з писання однією з ознак кінця часів є зростаюча кількість самопроголошених християн, які, врешті-решт, відкидають Христа. Ось де про це написано у Біблії. Друге послання до Солонян, глава друга, вірші 1, другий та третій. так говорить слово Боже. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ні через духи, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Тепер увага хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Це справді прородство про завтрашній день, яке має значення для нас сьогодні. Відступ, про який пише Павло, це не просто поступове відпадання від церкви. Павло пише про відступ як про певну подію, яка має відбутися у конкретний момент тихчасових подій. Він називається відступом від віри, і згідно з писанням, це відбувається у період, який ми з вами називаємо скорботною неділею. Більшість з вас досить знають про пророцтва і розуміють, що є деякі основні поняття. У майбутньому відбудеться захоплення церкви. біблія говорить, що Господь зійде і візьме на небо тих, хто довірився йому. Це може статися у будь-який момент, навіть до того, як скажемо амінь у кінці цієї служби. Ми підемо на небо раніше ніж підемо додому, і адже тоді ми дійсно опинимося вдома. Амінь. Але вам не потрібно турбуватися. Знаєте, що станеться перш ніж Ісус прийде за нами? Нічого, не він може прийти в будь-який час. У Біблії написано, що після захоплення, коли всі святі вознесуться на планеті, настане період семи скорботних років. це буде буквально пекло на землі, і воно буде розділене на дві частини: три з половиною роки перша частина, і друга частина ще три з половиною роки називається великою скорботою. Коли Павло писав до Солонян, він сказав, що у період скорботи відбудеться великий відступ, велике зречення віри. Тепер, давайте просто припустимо, що це не відбудеться до середини сьомого. Я не вірю, що це правда, але прошу вас разом зі мною поміркувати над цим. Припустимо, що цей відступ відбудеться лише у середині скорботних семи років, тобто через три з половиною роки. При цьому пам'ятаємо, що скорбота починається відразу після взяття церкви. І не будемо забувати про те, що захоплення може статися у будь-який момент. І що скорбота це період у сім років, так що середина це всього лише три з половиною роки. Якщо все це правда, а так і є, ми станемо свідками відступу. Якщо Ісус повернеться у наші дні, то це станеться у ці три з половиною роки. мова не про якесь далеке майбутнє. Про яке нам не потрібно турбуватися, і це може початися до того, як ми вирушимо на небо і не закінчиться, поки ми не будемо забрані. але початися може раніше. Християни в Солонянах зіткнулися з гонінням через це. Вони вірили, що настали останні дні і були стурбовані, як і ми турбуємося тепер, проходячи через труднощі. Вірно ж. Але Павло написав їм послання, щоб сказати: не поспішайте тривожитися. Відступ ще не відбувся, і значить, скорбота не настала. Якби прийшов час скорботи, було б і відступ. Але цього не сталося. Як і для нас, це також поки не сталося. А ви знаєте, я іноді чую, як люди говорять про те, що до повернення Ісуса у нас буде велике всесвітнє пробудження. Ви коли-небудь чули таке? Ну, я сподіваюся, що це так, але у Біблії нічого про це немає хтось помилково почав цьому вчити, але це неправда. знаєте, що говорить Біблія? Там написано, що перед поверненням Ісуса відбудеться великий відступ від віри. І буде пробудження у період скорботних років. Але чому 144 тисячі єврейських свідків будуть відображені? Якщо і це вас не пробудить, то немає надії. І два свідки, два особистих свідки будуть творити чудеса. Біблія говорить, що тисячі навернуться до Христа у період скорботи, але не раніше захоплення. Чи може бути велике пробудження? Я вірю, що так. і Я молюся про це кожен день, адже це дало б нам ще кілька років. Проповідувати Євангелієм іноді мені здається, що це ось ось станеться іноді бачиться абсолютно недосяжним. Хочу, щоб ви знали, хоча писання не пророкує великого пробудження, це не означає, що його не може бути. Але про що точно йдеться у писанні? Так це про відступництво, яке трапиться в останні часи. отже. Ось це місце у посланні до Солонян. іван написав це так. це дійсно дуже специфічний вірш. Перше від Івана 2, 18-19. А що чули, були що антихристи хрестиде? А тепер з'явилось багато антихристів, і Із цього ми пізнаємо, що остання година настала із нас вони вийшли та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б із нами. Іван сказав, що ті люди, які були із церквою, покинули її, стали частиною помилкового Євангелія. Він сказав, що вони пішли, бо ніколи не були частиною нас. Вони відійшли від нас, але ніколи не були нашими. Як це може статися? Як міг той, хто скуштував доброти Христової церкві і любові Божої, як міг Він відступити? Я можу навести вам. Три можливі причини для такого вчинку: чому деякі люди розчаровуються і відходять від віри? Перш за все через те, що їх обдурили. Перше послання до Тимофія 4.1.2. Говорить про це так: дух ясно борючи від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своєм. Згідно із цим уривком писання у нашому світі діють невидимі бісівські сили, що спокушають і обманюють людей, що змушують відмовитися від віри у Христа. Їх вплив навіть у церкві зростатиме лише з наближенням кінця історії. Дивно бачити обман, який відбувається у середині церкви. Ви можете спостерігати і бачити його. Може, це вже торкнулося вас або вашої родини, і ви відчули на собі це. Ці рядки із послання Тимофію попереджають про лжевчителів, які торгують брехнею і лицемірством. Ці чоловіки і жінки намагаються заподіяти духовну шкоду і маніпулювати Божим народом у своїх власних цілях. Вони холодні, черстві і розважливі. Павло каже, що в них навіть совісті більше немає. Вона випалена. Вони втратили моральну чутливість, і їх духовні орієнтири зламані. Ось причина, чому деякі люди йдуть, їх просто обдурили. Чи знаєте ви таких? Деякі відступають, бо вони розчаровані. Євангеліє від Луки 8. Ісус у притчі розповів про причини, чому люди відступають від Євангелієм. це знаєте він сказав, що був один фермер, який вийшов сіяти на великій ділянці землі. Інше насіння впало при дорозі, де було знищено. Інше впало на кам'яністи грунти, і як тільки проросло, засохло, не маючи коріння. Інше насіння впало у терні. Терні заглушили його. Інше впало на добру землю і принесло свій плід. Коли учні господа попросили його пояснити притчу. Він сказав, що насіння являє собою євангельську звістку. Ось пояснення Ісуса про те, що означає ця історія. Він сказав: А котрі край дороги це ті? Хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'яністому ґрунті, це ті, хто тільки почують, що слово приймає з радістю, та корення не мають. Вони вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен? Це ті, хто слухає слово, але ходячи, мова придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами і плоду вони не дають. Ша причина відступу людей від Євангелія полягає у тому, що приходить диявол, забирає слово з їхніх сердець. Знали це? Іноді я молюся, господи не дозволь дияволу вкрасти слово Боже у народу Божого, перш ніж вони дійдуть до парковки. Вважаю, його активність посилюється в кінці служби. Що ви не почули тут, що можливо зворушило ваше серце або направило до потрібних думок? Будьте обережні, адже диявол може прийти і викрести це у вас. Друга причина більш складна. Ісус описує тих, хто чує Євангеліє і з радістю приймає слово. ось як ці люди відчувають. Вони широ закоплені християнством, бачачи зламані світу, відчуваючи зламаність свого духу. Люди знають, що є щось краще. Вони стикаються з істиною. Вони з радістю приймають добру звістку. Вони схвильовані. Вони бачать шлях до миру, мети і сенсу. Це те, що вони завжди шукали. Але на кам'яністому ґрунті у віруючих немає кореня. Тому, коли приходять часи випробувань, вони відступають. Багато з них не шукають порятунку, вони шукають вирішення проблеми, вони хочуть, щоб проблеми зникли, але не мають наміру жертвувати чимось заради цього. Їм потрібно отримувати блага віри без зусиль з їх власного боку. їм подобається ідея Євангелія, але не вистачає особистого посвячення Христу. Таким чином рано чи пізно все більше і більше розчаровуючись, вони відступають. Я знаю таких людей. Іноді люди, які дуже емоційно ставляться до порятунку, це ті ж самі люди, які дуже сильно переживають, коли у їхньому житті відбувається щось несподіване, і у всіх своїх бідах звинувачують Бога. Отже, одні відступають бо обмануті, інші розчаровані і, нарешті, відповідно й для багатьох варіант, якби нас не відносили до будь-якої з цих категорій. Це люди, чия увага відповідає. Євангелія від луки 8, 14, «Я що впало між чотирнадцятьячовпаломіштерен. Це ті, хто. Слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Ісус сказав, що багато хто відступає просто тому, що відволікається, коли їм доводиться вибирати між духовним, слідуючи за Христом і фізичним багатством і задоволенням життя, вони не бачать далі власного носа. Вони дозволяють пристрастям керувати ними, відмовляються від віри, щоб вхопитися за все тлесне обома руками. і Ісуса вже нічим втримати знаю, що картина не дуже, але Бог обрав нас бути тут свідками всього цього, що дуже важливо. Як одного разу сказав Френсіс Шефер, як же нам тоді жити, що нам робити з усім цим, як ми можемо бути впевнені, що ніколи не опинимося серед відступників. Упевнених тут немає людини, яка на питання, ви хочете стати віровідступником, відповіла б так, ніхто не хоче так робити. Немає такої мети. У вас же є приклади тих, хто зробив це, діти, друзі. А ви знаєте цей біль і не хочете мати нічого спільного із цим, так і як нам захистити себе і своїх близьких. Перш за все, випробуйте себе, так говорить Писання, друге до Коринтян 13, 5. Не випробуйте самих себе чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас найважливіше, що можна зробити у відповідь на це послання, переконатися, що ви дійсно християнин. І ви не християнин тільки тому, що із дитинства ходили до церкви, і не тому, що ваші батьки християни. Ви не християнин, бо прожили гарне життя. Ви не християнин, тому що ви служили у церкві і зробили великі справи для Бога. Один із найбільш тверезих уривків у Біблії знаходиться у сьомому розділі Євангелія від Матвія. Там говориться: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, в царство небесне, але той, хто виконує волю мого отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів? Ми виганяли або не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошую, я тоді я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене. Не хто чинить беззаконня? Чи є більш різкий і лякаючий вірш, ніж цей? Ісус не каже, що добрі справи не мають значення. Він каже, що добрі справи не приведуть вас на небо. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, почитайте книгу Якова, коли повернетесь додому сьогодні. Знову звернемося до другого послання до коринтян. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Дозвольте поставити питання, чи знаєте, що Христос у вас, чи довірилися ви йому, чи вірите, що він живе у вас у серці. Це не питання християнської культури. Іноді люди з Христи християнських сімей думаю так ну, мої батьки християни, мої брати і сестри християни, і я повинен бути християнином. Ні, у Бога немає онуків, у нього є тільки діти. Так що це найважливіше. Чи був у вашому житті момент, коли ви особисто просили Христа пробачити вас за ваші гріхи і стати вашим Спасителем? Ось що важливо саме це визначає вас як справжнього християнина за духом, а не за назвою, і тільки лише коли ви приймаєте це, ніколи не відступайте. Друге, підбадьорюйте себе. У першій книзі Самоїла, глава 36 вірш. Ми читаємо це про Давида. Він був у великій біді, боровся за життя. Всі його війська бились з ним. Одного разу вони покинули табір. А повернувшись назад, зрозуміли, що їх дружини і діти взяті у полон. Давид їх ватажоки можете собі уявити, як вони ненавиділи Давида. Вони напали на нього і хотіли вбити. Він залишився зовсім один у цей момент. Але ось що написано: А Давид зміцнився Господом Богом своїм не потрібно чекати, поки хтось зробить щось за вас. Це ваша відповідальність, ви самі. Є речі, які потрібно робити самим. По перше, випробувати себе і переконатися, що ми у вірі. Ми всі можемо це зробити, але ймовірно, вже ви і так це знаєте. По-друге, підбадьорюйте себе. Наприклад, ви говорите, я трохи засмучений через свою віру. знаєте, що ніхто не поспішить до вас на допомогу. Навчіться робити це самі, піклуватися про себе через слово Боже. Дізнайтеся, як зміцнити свою віру. Добре, коли є допомога ззовні. Бути серед однодумців, але так буде не завжди. Тож краще навчитися піклуватися про себе. По третє, ваше улюблене, вправляйтеся. Мені подобається цей вірш. Вправляйтеся у благочесті. Це перше Тимофію 4, 7, 8. Бо вправа тілесна, мало корисна. А благочестя корисне не все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Щоб бути впевненими і непохитним у своїй вірі, важливо постійно розвиватися духовно. Без цього порожнечу ж заповнить дияволи, поселить сумніви у ваше серце і ваш розум. Адже саме тоді, коли вам найбільше потрібен Бог, вам може здатися, що це не так. Деякі були близькі з Господом, але занурилися у повсякденні справи і проблеми: бізнес, сім'я і все таке. Ви кажете, я повернуся до Бога пізніше, коли розберуся з усім. І це найгірше. Що можна зробити, найкраще для збереження відносини з Господом, просто бути з ним. Встановіть для себе нові цілі. Запитуйте Христа щодня, Господи, що можу зробити і я для тебе. Як можу бути частину твоїх справ? Кажи мені на мою роль у житті царства. Якщо ж ви не хочете сидіти осторонь, спостерігати мішень. Якщо так, то хоча б ворощіться потроху, правда? Рух уперед, вперед, щоб зробити щось для Бога. Чи знаєте, ви що розпочати добро? Можливо, любити Ісуса всім серцем, і одного разу, ви зрозумієте, що все змінилося. саме так було з жителями Ефесу. Бог попередив їх. Іван написав про це у другому розділі книги «Об'явлення», але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов, отож пам'ятай, звідки ти впав і покайся і вчинки давнішні роби. Іван сказав єфесянам, коли ви були дуже гарячі до Бога, палаючи, ви були в перших рядах, якщо щось потрібно було зробити для церкви. Все, що могло допомогти справам Господнім, робилося вами, але потім звідкись раптово з'явилося багато інших речей, як у притчі, і терні заглушили усе. Якщо ви не будете обережні, ваша віра настільки ослабне, що не матимете ніякого впливу на ваше життя. Про це сказав Іван людям у Ефесі. Вони охололи, їхня віра згасла. Може, час вже випробувати себе і запитати, чи роблю я як раніше, або дозволив всім цим речам відвернути мене від віри. Пам'ятайте, що це ваш вибір. Ісус із з вами він збереже вас від падіння і додасть сил. У нього є абсолютний намір зробити вас бездоганними перед батьком, якщо скоро перейде рід цей Отже, до цього моменту просто йдіть, біжіть, не озирайтеся, не здавайтеся, зміцнюйте свою віру оточуючих вас, і дозвольте мені дати вам невелике. На пуття, щоб у кінці благословити ваше життя, благословення від Юди. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними у радості, єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер і на всі віки. Амінь. Тепер про те, хто може дотримати вас від падіння, слава Богу, у нас є Бог, який нас не залишить. І ми говоримо, що не залишимо його. І коли ви довіряєте йому, він утримає вас від падіння. Дякую, що були сьогодні з нами. Чим більше ми вивчаємо писання, тим краще ми розуміємо, що наш люблячий Бог хоче мати особисті стосунки із кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести вічність з ісусом, вам потрібно лише покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви зробили зараз цей крок віри, поділіться цією новиною з іншими християнами, служителями вашої місцевої церкви. Зміцнюйте вашу віру. Нехай Господь благословить вас. не пропустіть наступний випуск поворотного моменту.